Це вже другий такий турнір, що відбувається у приміській Королівці. Цього разу, як каже його організатор Григорій Шулепа, тут зібралися кращі спортсмени України.
Дуже сильний турнір, дуже багато учасників, є чемпіони України, є призери Європи, зараз в ньому приймають участь.
Вдало на турнірі виступали вихованці місцевої школи боротьби. Призерами із міста та району стали шістнадцять спортсменів. Шестеро здобули перемоги. Серед них і коломиянин Орест Бойчук.
Це, можна сказати, така перемога, мені вона дуже дорогоцінна. По-перше, бо це зробили турнір в Коломиї, в моєму рідному місті. І мені приємно, то, що я ще й перед своїми батьками, родичами зайняв перше місце. Я рахую, що я старався підготуватись дуже добре до цієї сутички, тому що я зрозумів, що це нелегкий суперник, він чемпіон Європи. І я старався викластись на всі сто, не віддавати балів і зайняти перше місце.
Приїхав привітати спортсменів і віце-президент Асоціації спортивної боротьби України Едуард Прощук.
Хочу подякувати перш за все організаторам за те, що в такий складний час знайшли можливість підтримати даний турнір і проводити його на чудовому рівні. Хочу подякувати традиційно спортивній владі Коломийщині Володимиру Колеснику, що роками підтримуєте наш вид спорту і приділяєте йому таку велику увагу. Я думаю, що ми так само десь не підводимо вас результатами.
А керівник міського управління спорту, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник зазначив, що такі турніри дуже потрібні у ці важкі воєнні роки.
Це такий е, важкий для нас час, неспокійний, в яких би не, не було екстремальних умовах діти тренувалися. Тут вони е, у своїй тарілці, тут вони дисциплінуються. Е, першочергово це фізична форма, е, дисципліна. Я вважаю, ми повинні за це боротися і сприяти у таких заходах е, тренерам, федераціям, клубам.
Також від організаторів турніру для наших захисників передали десять тисяч гривень. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».